Ми вибігаємо, все, я, Кракен, Кузя, втроєм закріпляємося, щоб було видно радіус, там пів хатинки. Ми з Кракеном забігаємо в ту хатинку, тому що, ну, щоб можна було контролювати дорогу. Тільки заходимо в хатинку, і тут збоку дверей окошко. Проходить окошко і... А хто в домі? Я виглядаю в це окошко, і стоїть з красними ленточками. Ну, я зняв з нього сразу піврожка з РПК. Він лягає. У мене починається клін, я вибиваю клін, прильот РПГ, куча, блин, осколків. Ми з Кракеном вибігаємо з хати, кажу, тікаємо. Вибігаємо з хати, забігаємо сразу в гараж рядом. В гаражі вверху дирка, от під кришею. Ми оттуда давай настрелювати. Ну, то РПГ вже нема, але зато була трофейна зброя вже. Я з трофейної зброї, давай туди сипать. Лягає вторий. Прильот ще одного РПГ, стіна починає валитись. І Кракен каже: біжи отуди, в яму від каба через дорогу. Бо, ну, єдине укриття яма після каба.